Вітаю, мене звуть Джон Кармак, і сьогодні я розповім про гру, яка змінить ваше уявлення про баги, графіку та вильоти, а також... Ай, з мене досить цієї маячні. Час розказати правду про проект RAGE, головну помилку мого життя, не враховуючи тієї ночі і того негра, але зараз не про це. Пам'ятаю той день, як ми викупили ай ді Software, і в мене чогось вухо засвербіло. Це, мабуть, був знак. Перше, з чим ми зіткнулися, це сюжет. На жаль, наш сценарист Джон був трагічно обміняний на чортів ай ді Software, тому зараз він, певно, пише сюжети для якогось Батлфілда. Однак, за умовами контракту, у нас залишився його молодший син, якому ми й доручили писати сюжет, а самі пішли в сауну до дівчат. І цей малий сценарист не знайшов нічого кращого, як тупо скопіювати сюжет Фоллаута і фільму «Скажений Макс» з кількома змінами. Ну а мені було вже влом його переписувати, бо я Джон Кармак, мені все можна. Тому не дивуйтеся історії мовчазного незнищеного хлопця з ковчегу, який виконує як остання повія різні забаганки персонажів. До речі, продумувати характери персонажів ми довірили коту. Знаєте, коли ти п'яний, ця ідея здається навіть логічною, тільки от шкода, що всі вони вийшли пласкими і нецікавими, а головний герой отримав характер миски з піском. Після того я Мурчика місяць не годував. Далі пам'ятаю, що ми взялися за gameplay. Ну, з тим, що це шутер, ми визначилися точно, але потрібна була фішка. І тоді Джон, скинувши з себе шльондру, сказав мені: «Ого, оце мене рубає! Що ти купив? Чуєш, а давай зробимо не просто шутер, а ер пе ге». Ідея загалом була хороша, і ми швиденько пішли програмувати. Програмували десь три дні, бо не відпускало. І тоді Джон сказав: «Все, відпустило». Тому ер пе ге-елементи вийшли кострубатими. Хоча ми й можемо крафтити різні предмети, зброю, гаджети, змінювати костюм головному герою та виконувати квести в різній послідовності, у нас немає таких класичних для ер пе ге елементів, як прокачка героя. Далі стало ще гірше. На одній з вечірок я побився об заклад з моїм другом Шумахером, що впхаю у свій проект гоночки. Пам'ятаю, на другий день був страшенно злий на себе і випиту літру коньяку, але все ж впхав у гру елемент гонки.
Чесно, як на мене, для цього проєкту він був зайвий, та й ми не вміли робити гонки, тому вийшло трохи дивно. Подумавши, вирішили піти вночі і вкрасти початковий код FlatOut, тому не дивуйтеся, що вони такі подібні. Шкода, по дорозі ми розгубили трохи того коду, тому гонки на час вийшли залегкими і нецікавими, а гонки зі зброєю чи прості переїзди між локаціями нагадують побиття немовлят, в якому злі мародери виступають дітьми. Тому ми вирішили впихнути респаун їх машин кожні п'ять хвилин. Просто немає сенсу їх нищити, хіба якщо вам тиснуть зайві патрони і ракети в машині. Далі залишилося робити шутерну частину проекту. І знаєте, що б ми не робили, так і не змогли пропити наш талант. Чесно, я навіть якось побився об заклад, що вип'ю більше спірту, ніж маю крові. І тоді... Ай, хоча зараз не про це. Шутерна частина вийшла реально класною і хорошою. До неї у вас не має з'являтись претензій. Зазвичай ми боремось у малих локаціях з великою кількістю ворогів, хоча і у самій пусті зі снайперки доведеться постріляти. Що тішить, так це вороги. По-перше, ми зробили їх більш-менш розумними. Все ж пересадка мозку нашого прибиральника в комп'ютер вдалася. Тому вони будуть всіляко вас обходити, займати укриття і просто починають закидати гранатами. По-друге, у них прекрасна анімація, як за життя, так і після смерті. Дивитися на конвульсії мутантів цікаво. Для вбивання монстрів ми дали вам не такий вже й великий арсенал зброї, проте її можна прокачувати і вставляти всілякі набої, які кардинально змінюють агрегат. З арбалета цікавіше стріляти електричними болтами, а з дробовика ракетами, ніж простими стрілами і набоями. Ідею, до речі, нам подав наш охоронець, який вирішив зарядити свій дробовик гранатою. Після того ми не наймали охоронців-наркоманів. В надмірно гарячих моментах можна використати аптечку, яка швидко поповнить здоров'я. Але здоров'я і так поповняється автоматично, тому цікавіше використовувати різні гаджети. Наприклад, ходячу турель, чи машинку з вибухівкою, чи бумеранг з лезами, або прості гранати. Щоб не заморочуватися зі складністю, ми просто під кінець гри впхали ворогів з бронею, яким треба ставити по три гедшоти, щоб убити. І все одно перестрілки приносять багато фану. Є, так би мовити, челендж. Тут ми підійшли до того, чим я найбільше пишаюся. Це рушій. ай ді Tech п'ять видає прекрасну новітню графіку, деталізовані текстури. Ех, боже, я не можу вам так брехати. Так, ми обіцяли, що двигун буде показувати прекрасну картинку навіть на айфонах. Так, в принципі, і є, але ми трохи забули вам сказати, що до П К цей рушій не дуже приязний. Та й при тестуванні на П К наші тестери з криками «Забий, Джон, живемо тільки раз, пішли!» Пішли грати у блекджек зі шльондрами. Тому вас протягом гри переслідуватиме така міні-гра, як перезапуск гри і яскраве шоу з зависанням текстур та блиманням всього, що тільки може блимати.
Про підвантаження текстур я, мабуть, не буду нагадувати. І все ж ми випустили патч, який виправляє десь один відсоток всіх помилок, а далі їх виправляти немає змісту. Ми і так заробили грошей, тому маємо за що піти на блекджек із шльондрами. Хоча гра навіть з багами красива, текстурки виграють різними детальками, а на персонажів приємніше дивитися, ніж слухати. З чим ми особливо покреативили, так це з мультиком. Його, на відміну від інших сучасних шутерів, у нас немає. Оригінально. Зате у нас є парочка більш-менш непоганих місій для кооперативної гри. Ну і ті ж гоночки, тільки тепер ще й в мультиплеєрі. Шкода тільки, що в них вже ніхто не бавиться. Наразі бачу лише три основні проблеми. По-перше, світ люті не той світ, який цікаво вивчати чи просто вірити у нього. Він мертвий. Чесно, я намагався змусити своїх програмістів оживити його. Навіть давав їм заборонені речовини, а вони натомість пішли у ліс ловити дельфіна. І не питайте, звідки у лісі дельфін. По-друге, в мене помалу закінчуються гроші, зароблені на Думі і Квейку. Це страшна проблема. І по-третє, як шутер, RAGE чудова гра, тільки з двома раковими пухлинами під назвою гонки і ер пе ге елементи, без яких гра могла б спокійно обійтися. І в кінці хотілося б сказати: діти, не ставайте розробниками ігор! Цей шлях дуже важкий і тернистий, він усіяний різними спокусами. Та і ваша печінка навряд чи витримає. Сказати щось про гру? Ставлю їй тверде сім. Та й стане.
That was wonderful.
Bravo!
I loved that.
Oh, it was great!
Well, it was pretty good.
Well, it wasn't bad.
Well, there were parts of it that weren't very good, though.
It could have been a lot better.
I didn't really like it.
It was pretty terrible.
It was bad.
It was awful.
Oh, it's terrible.
Get him away!
Hey, boo!
Boo!